Сержант міліції Олег Перепічка, молодші сержанти міліції Дмитро Пацино та Роман Грицик. Ще троє бійців, імена яких вдалося встановити, а їх тіла доправити додому. Вони у числі тих, які загинули у серпні під Іловайськом. Хлопці були поховані у Дніпропетровську, як такі, чиї імена не були встановлені. Результати експертизи ДНК допомогли рідним знайти тіла своїх близьких. 3 квітня їх привезли до Івано-Франківська і урочисто попрощалися під стінами обласного управління міліції. Жертв гібридної війни стає дедалі більше, але наші хлопці гідно боронять свій край, навіть якщо доводиться віддати за країну життя.
Вони, як і десятеро працівників Івано-Франківської міліції, яких ми поховали минулого року, є для нас взірцем служіння обов'язку та незалежності України.
Поховають героїв у суботу: Олега Перепічку в селі Хохонів Галицького району, Дмитра Пацина в селі Голови Верховинського району, а Романа Грицика в Івано-Франківську. Вічна пам'ять.